Ви, мабуть, бачили цей логотип – дві літери, що перетинаються. Сьогодні це символ сили, витривалості та технологічного прориву у світі спорту. Але мало хто знає, що історія бренду Under Armour почалася з поту. Буквально. Звичайний студент-футболіст, втомлений від мокрої футболки, вирішив змінити все. І змінив. Це історія, як з підвалу мами виріс гігант, що кинув виклик Nike та Adidas. Це історія Under Armour. Вітаємо вас на каналі «Історії Легенд». Усе почалося з одного хлопця Кевіна Планка. Він був студентом університету Меріленду та грав у футбол. Його постійно дратувало, як футболки, які видавали гравцям, миттєво промокали та ставали важкими. Планк задавався питанням, а що якщо створити одяг, який буде відводити вологу та залишатися сухим? Так, у 1996 році, зібравши 20 тисяч власних заощаджень та взявши ще 40 тисяч у борг, він заснував компанію у маминому підвалі. Перший продукт – футболка Heat Gear із синтетичної тканини, яка дихала. Перший великий клієнт – команда Технологічного інституту Джорджії, потім Національна футбольна ліга. Under Armour буквально вигризала собі місце на ринку. Вони не мали бюджету Nike, але мали зухвалу енергію. У 1999 році компанія вперше вийшла на широкий екран. У фільмі «Будь-яка неділя» з Аль Пачіно гравці носили одяг саме Under Armour. Того ж року було укладено контракт з Національною футбольною лігою, а далі контракти з ВМС США, армією та навіть голлівудською кіностудією. У 2003 році з'являється слоган, що стане легендарним – «Protect this House». Це був не просто одяг, це був бойовий клич покоління спортсменів. У 2005 році Under Armour стає публічною компанією. Їх акції злітають на 100% у перший день торгів. Наступні роки – експансія, лінії Gold Gear, All Season Gear, спортивне взуття, брендові магазини по всій Америці. У 2014 році Under Armour обійшов Adidas та став брендом номер 2 у Штатах після Nike. Амбасадорами компанії стають такі зірки, як Стівен Каррі, NBA, Том Брейді, НФЛ та Майк Фелпс, плавання. Це було сміливо, ризиковано, але це спрацювало.
Under Armour – це більше, ніж бренд, це технологічна компанія. Вони першими створили концепцію розумного одягу. У 2013 році вони купують фітнес-додатки MyFitnessPal, Endomondo, MapMyRun, запускають URecord – власну фітнес-платформу, створюють тканини, що регулюють температуру тіла, та навіть співпрацюють з НАСА. Ідея проста – не просто одягати спортсмена, а підсилювати його. А тепер декілька цікавих фактів про Under Armour. Кевін Планк зберігав перші футболки в багажнику свого авто, звідки їх і продавав. Стівен Каррі спочатку хотів перейти до Nike, але там на зустрічі просто сплутали його ім'я. Саме тому він пішов до Under Armour та цим врятував бренд від занепаду. Перший логотип Under Armour був намальований на серветці, а у 2016 році компанія оголосила, що створить найрозумніше взуття у світі з датчиками Bluetooth та персональним тренером у додатку. Однак не все було гладко. У 2017-2019 роках Under Armour втрачає позиції. Зміна CEO, падіння продажів та конфлікти з політиками. Компанія змушена закривати магазини та продає свої фітнес-додатки. Але бренд не здається. Новий фокус – повернення до витоків, зосередженість на базовій аудиторії, спортсменах, аматорах та фанатах фітнесу. І саме тому Under Armour знову повертається у гру. Under Armour – це не лише про тканини, це про філософію. Як бути аутсайдером та довести, що ти найкращий. Як бути новатором, навіть якщо ніхто в тебе не вірить. Та як бути витривалим, коли всі списують тебе з рахунків. Кевін Планк колись сказав: "Ми не будуємо бренд, ми створюємо армію". І це правда. Вони створили армію людей, які ніколи не здаються. Under Armour – це бренд, що почався з футболки, проте став символом сили, інновацій та віри в себе. Ви дивились канал «Історії Легенд». Ставте лайк, підписуйтесь та напишіть у коментарях, чию історію ви хочете почути наступною. До зустрічі у наступному відео. І пам'ятайте, protect this house, I will.
Our house. We protect this house. Protect this house. Protect this house. Protect this house. Protect this house.